Обставини, в яких ми працюємо, і старі будівлі, ми звертались до небайдужих людей, в першу чергу, так само ж для підприємців, для е, покращення е, умов перебування е, наших е, хворих, е, поранених, травмованих в госпіталі. Тому е, на велику таку радість, що відкликнулася значна кількість людей. І тому ми маємо сьогодні в госпіталі в цьому плані великий такий прогрес. Ми замінили майже вісімдесят вікон в госпіталі, замінили двері, вікна на металопластикові частково. Є значна кількість холодильників, телевізорів, обогрівачів. Тобто я був і до сих пір дуже приємно здивований, що ми в такий складний час всі згуртувалися навколо єдиної цілі, яка сьогодні у нас існує. Кожен повинен займатися своєю справою, але є, є питання, які ми повинні вирішувати взагал, загалом, загальним, скажімо так, рішенням цієї проблеми. І тому, безумовно, я дуже вдячний всім, всім, всім небайдужим людям, які в такий складний час не залишилися осторонь від цієї проблеми. Вони цю проблему, цю трагедію сприймають як особисту.